Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі у нас монета десять копійок України дві тисячі шостого року. Монетка виготовлена з алюмінієвої бронзи. Ось так вона виглядає. Має мілку насічку. Монетка має каталожний брак. Як бачимо, тут такі викуси йдуть, що на аверсі і на реверсі. Тут на реверсі бачимо. І аверс монети також має викус. На сьогоднішній день ціни на таку монетку розпочинаються від одного до п'яти доларів. Є монетки, які коштують більше. Це, зокрема, якщо монетка виготовлена не з алюмінієвої бронзи, а з будь-якого іншого металу. Загалом, якщо магнітна, то ціна на такі монети договірна. Є різні браки повороти. Якщо вам попаде поворот на сто вісімдесят градусів, ось так буде виглядати монетка. Ціна на таку монету розпочинається, друзі, від ста до ста п'ятдесяти доларів, в залежності від стану монети. Є також браки аверс, аверс, реверс, реверс. Отак буде виглядати реверс, реверс. І, відповідно, на другу сторону буде виглядати монетка аверс, аверс. Ось так. Ціни на такі монетки також договірні. В кого є такі монетки, пишіть, телефонуйте, з радістю їх куплю. Монети на сьогоднішній день представляють велику цінність для колекціонерів. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. Всім пока.